Сьогоднішнє наше заняття я хочу розпочати з такого питання. А чи знаєте ви, яке вчора в нас було свято? Яке в нас?
День матери.
Молодець, Єсенія, звісно, у нас вчора було свято, яке називається День мами, День матері. Да? У нас кожного року в травні місяці, друга неділя травня, відзначається це свято. І не лише в нашій Україні, а й в різних країнах світу. Цей день прийнято мам, матерів наших поздоровляти, вітати, дарувати їм такі символічні подарунки, невеликі, а символічні. Це можуть бути якісь листівки, відкриточки, це можуть бути якісь приємні слова, це можуть бути квіти, або щось смачненьке, якась там шоколадка.
Я шоколадку.
О, зараз ми дійдемо до цього, так? І е, також в цей день в родині збираються рідні, близькі люди, щоб подякувати своїм найріднішим е, матусям за все, що вони їм в цьому житті дали і дають. А зараз я хочу вас запитати, а чим же ж ви поздоровили своїх матусь? От, Єсенія, чим ти поздоровила?
Шоколадкою.
Так, добре. А Матвійчик що зробив приємне, чим поздоровив маму свою? Ну, ти казав їй якісь приємні слова? Обіймав її?
Обіймай і поцілуй.
О, обійм... ти їй подарував свої обійми й поцілунок. Це теж дуже чудовий подарунок. Артемчик, а ти чим маму, маму свою поздоровив?
Я не успел, у меня вчера были аттракционы.
Так, зрозуміло, але я вгадаю, що сьогодні, якщо ти це зробиш, ти також встигнеш маму поздоровити. Дениска, а ти що зробив приємне мамі своїй?
Ну, обнял.
А?
Обнял.
Об, обійми подарував, так, молодці. А скажіть, а як лагідно можна назвати ваших мам? Яким словом лагідним?
Матуся.
Матуся ще. А?
Мама.
Матуся, мама, мамочка, ще. Ненька є таке слово, ненечка, матінка. Бачите, дуже-дуже багато різних таких лагідних слів. І не дарма всі люблять маму, і про неї дуже багато придумають і прислів'їв, і пісеньок, і багато віршів складають е, люди. Послухайте, ось такий є невеличкий віршик, він у мене, бачите, ось в такій мнемотаблиці записаний.
Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні і сина, квіточок пахучих принесли багато. Цей травневий ранок у велике свято. Бачите, які чудові слова написані про маму, так? А ще, дітки, сьогодні у нас також є невеличке свято. Це Міжнародний день сім'ї, День родини. Скажіть, будь ласка, а чи змогла б дитинка прожити без сім'ї?
Ні.
А люди без сім'ї змогли б жити?
Ні.
Так, дуже важко і неможливо прожити люб- кожній людині без родини і без сім'ї. А як ви гадаєте, що таке сім'я?
Це мама, тато, дідуся
И бабушка.
І бабуся, і хто ще? Обов'язково мають бути.
і сестричка, і братчик.
Так, це і ма...
І папа.
Так, це рідні люди, і мама з татом, і дітки, і бабусі з дідусями, і навіть тітки, або там, якщо є дядя. Це рідні люди, які разом проживають, да, в одній оселі, в одному будинку. Вони що роблять, е, дітки? Піклуються, так, один про одного, допомагають один одному. І також вони люблять одне одного. Так, є у нас ось такі, погляньте, картиночки, де зображені сім'ї, бачите? Є сім'ї у нас великі, погляньте, яка велика-велика сім'я, і маленькі є дітки, так? Онуки, і бабусі з дідусями, можуть бути хрещені, там, мамо з татою. Це велика родина. А є сім'ї, де проживають небагато людей. Це можуть бути мама, тато, дитинка, або може бути двоє діток. Такі сім'ї також є, і їх багато. Але сім'я – це, перш за все, велика праця. Коли один про одного піклуються, люди працюють. А як же ви можете допомогти своїй сім'ї?
Єсенія?
Я могу убирать.
Так, можна пом- допомогти прибирати. Ще що можна допомогти зробити в сім'ї?
Можно пом- помочь э, понести кульки.
Правильно, допомогти піднести куль.
Или бутыли.
Так, правильно. А ще що можна допомогти зробити, Дениска?
Можно повытирать пыль, поить цветочки, помыть посуду.
О, а навіть якщо ви приберете свої іграшки, так, то це також буде допомога вашій сім'ї. Мамі не прийдеться за вас це робити, правильно?
Так.
Так. Отже, дітки, сім'я,
Я кровать умею застилать.
да, сім'я – це дуже і дуже добре, тому що в сім'ї людина себе почуває щасливою. Отже, сьогодні вітають усіх людей з Днем родини. Запам'ятали сьогоднішнє свято?
Так.
Так, молодці.